Вже другий Б Т Р відремонтували у Коломиї. Фахівці підприємства «Техніка» під керівництвом Василя Римарука реставрують бойові машини для українських військових. Першу техніку відремонтували місяць тому, тепер вже другий транспорт готовий захищати Україну. Тему продовжить Надія Плюхіна.
Відремонтований та пофарбований бронетранспортер виглядає як новий. Лише фахівці підприємства знають, три тижні тому його привезли до Коломиї на лаветі.
Несправну розкомплектовану машину. От. Завдяки наполегливій праці працівників підприємства працювали в півтора зміни зранку з восьмої до дев'ятої вечора, і за три неділі машина, бачите, стала вже готовою до, до роботи, до дій, до бойових дій, служити, скажімо, українській армії.
Спеціалісти підприємства зробили поточний ремонт двигуна, ходової частини, трансмісії, поміняли радіатор, акумуляторні батареї, колеса, повністю замінили сидіння всередині машини, розповідає Василь Римарук, та встановили захисні сітки.
Покрасили машину і зробили технічне обслуговування, скажімо, маючи вже досвід при роботі першої машини, скажімо, друга машина для нас пройшла, скажімо, скоріше, маючи вже досвід, навики, вже робота йшла легше, бо вже було, скажімо, певний досвід. Ну і сьогодні бачите, що машина вже готова, от, працювати. Звичайно, вдячність і це заслуга і колективу, заслуга громади Коломийської, тому що багато було небайдужих людей, які приходили, допомагали і коштами. І навіть були такі випадки, приходили люди, кажуть, ми не можемо допомогти коштами, ми готові допомогти роботою.
Ремонт БТРів доволі таки затратна справа. Дороговартісними є матеріали. Їх керівник підприємства шукав по всій Україні. Були такі фірми, які запчастини передавали безкоштовно, коли дізнавалися, що триває ремонт техніки для наших військових.
Якщо перша машина, там ми говорили, було на одні запчастини, не рахуючи роботу, пішло більше сімдесяти тисяч, то на цю машину пішло п'ятдесят вісім тисяч гривень на запчастини і матеріали. Якщо буде ця необхідність, а необхідність бачимо, що є, і ми готові далі допомагати нашій армії, от, скажімо, і колективом своїм, і громадою міста.
Коломийське підприємство Р В Б «Техніка» чи не єдине на Івано-Франківщині, де взялися ремонтувати машини для армії. До слова, спеціалісти за роботу не отримують жодної оплати.